На світі є така земля, вона одна єдина. Там золоті стоять поля і небо синє здаля. Кохана Україна. Люби дружину і сестру, люби дочку і сина, люби батьків, та не забудь, що любиш Україну. Вона як хліб і як вода, як мамині долоні, здавалося, була завжди і буде в її лоні, неначе вдома вся сім'я у гарній рідній хаті. Куди подінуться гаї, оці поля крилаті? Тепер у хату йде біда, і кращі люди гинуть. Та чути в селах і містах співає серце і уста, не вмерла Україна. Одна біда, на всіх одна. І світ перевернула, і чорну хустку вся в сльозах країна одягнула. Ми платим дорого братам за волю і свободу, і станем нацією ми, і станемо народом, інакше вибору нема, не буде українців, а будемо лиш панімать і слушатися чужинців. Цвітуть сади, ростуть міста, всміхається дитина. Як кістка в горлі у Кремля єдина Україна. Шматок великий ухопив, та тільки не пішло. Хотів в історію війти і увійшов. Ла-ла-ла. Народну пісню про Кремля співаємо, для Кремля співаємо всім миром, і, як завжди, пісні у нас виходять гарні й щирі. Ми маємо брат, таких братів, що Каїнами звати. По лікоть руки у крові у брата, як у ката. За гроші крадені, брудні, ідете убивати. Іуда щедро платить вам, і, і можна заробляти, і діточкам своїм малим гостинці купувати. Ось, дітки, гроші заробив, я українця вбив. Живе Росія у брехні і чадіє від неї. Сестрою стала вже вона Північної Кореї. З брехнею їсть, з брехнею спить, брехня у неї всюди. Невже той час ми не діждем, коли прозріють люди? Нехай лютують вороги, та правда не загине. Не буде наймичкою, ні, і не убити на війні свободу України. Пройдуть літа, минуть роки, а мати буде сином. І защебечуть солов'ї, і радість буде на землі, на вільній Україні. Слава Україні!
Героям слава!